Починаємо нашу ранкову зустріч. Дітки, скажіть, будь ласка, яка тема тижня почалась?
Моя батьківщина Україна.
Моя батьківщина, Марія, молодець, дякую. І ми продовжуємо говорити про нашу батьківщину Україну. Давайте привітаємося. Новий віршик, який ми з вами вчимо. Доброго ранку, ліси і поля.
Дикі поля.
Поля.
Доброго ранку, країно моя.
Гора.
Моя,
Доброго ранку, рідний куточок.
рідний куток.
Доброго ранку, земле моя.
Моя
Моя.
Доброго ранку всім миру й тепла.
миру тепла.
Тепла.
Молодці, вже вивчили. Так, будь ласка, в крісло автора, хто хоче сісти, розказати нам про погоду. Так, Марія, давай швиденько, журба підняла першою ручку.
Сьогодні п'ятниця.
Ні, на жаль, сьогодні середа, Машенька. Середа, угу. Яке число?
Середа. П'ятниця.
Ні, п'яте число, п'яте жовтня, так?
П'ять.
Середа, день тижня, середа. Ага.
Що якось нехорошо, що тут щось не
Так. Що ти помітила за віконечком?
Сонечко.
Сьогодні сонячно, так.
Сонечко.
Температура повітря, хто спостерігає по термометру? Скільки було?
Дев'ять.
Дев'ять, так, і в мене було дев'ять градусів. Це холодно, діти, вже. Це вже дійсно осіння погода. Угу. Опади були, Марія?
Ні.
Опадів не, ми не помітили. Добре. Так, вітер помірний. Дякую. Так, пора року яка, Марія?
Осінь.
Осінь.
Осінь, осінь.
Осінь.
Добре, дякую, Машенька. Так, подивіться, ось наша чудова країна, карта її, так? Площа, діти, України шістсот три тисячі п'ятсот сорок дев'ять кілометрів квадратних. Ну, це невеличка держава, є й більше, але є й менше країни. Довжина території, якщо з заходу на схід, тисяча триста шістнадцять кілометрів, з півночі на південь сімсот сорок кілометрів, якщо зверху вниз виміряти. В Україні, діти, проживає сорок шість мільйонів чоловік. Е, ну, знаємо, що багато виїхало з нашої країни, тому менше значно. Які у нас сусіди нашої держави, тобто ті держави, які поряд знаходяться? Це Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь і, на жаль, Росія теж наш сусід.
Е, так.
А в нас сусід знизу Артем.
Угу, добре. Ну, от у нашої країни теж є сусіди. Як у вас в квартирах є сусіди, да? Зверху, знизу, зліва, справа, так і в Україні є сусіди.
А в нас знизу це погано.
Ну, от і як у нас, так, сусіди е, наші, Росія теж напали на нас, на своїх сусідів, да? Ніх, ніхто не очікував цього. Так,
А я, я на даче на своих соседей не нападаю, а дружу с ними.
правильно, треба дружити з усіма, а не нападати і не забирати землі, да? Чуже забирати не можна. Так, дітки, Україна – це безкраї лани пшениці. Подивіться, ми знаємо, так, що наша країна багата на чорнозем, це ґрунти родючі. Тому у нас дуже багато пшениці росте, яку ми навіть не для себе вирощуємо, а і на продаж. Квітучі поля льону, подивіться, застелені поля льоном. Так, угу.
Да.
Це вишневі сади, подивіться, квітучі. Діти, а коли це буває?
Такі красиві.
В яку пору року ось можуть так квітнути сади?
Весной.
Весною, правильно, весною. Ми таке можемо спостерігати явище. Так, Україна славиться хлібом та пшену, пшеницею. Ми говорили, що Україна має дуже родючі землі, так? І ось вона славиться на весь світ хлібом, пшеницею. А, так, дуже багато е, марганцевої руди в Україні. Ось подивіться, гори.
А она радужная.
Угу. Так, одна четверта всіх запасів чорнозему на всій планеті Земля зосереджено на Україні. Ось я вам покажу, що таке одна четверта. Якщо взяти піцу, ось вона поділена на чотири шматочки.
Я...
Це ґрунти всієї планети. Якщо ціла піца, ось це ґрунти всієї планети. А наша, ось одна четверта, бачите, один лише шматочок з чотирьох піци. Побачили другий малюночок?
Да.
Так, оце е, стільки чорноземів саме на Україні зосереджено, з усієї планети. Оці всі три шматочки – це вся планета, а оцей четвертий шматочок – це належить Україні чорноземи. Тому ми дуже багата країна на чорнозем.
Україна входить до сімки передових виробників рослинної олії, картоплі, цукру та свинини. Тобто є сім передових виробників, крім України, і ми входимо в їх число. З оцих семи ми теж найкращі з виготовлення рослинної олії. Хто знає, з чого олію виготовляють діти? Рослинну?
Подсолнухи.
Подсолнухи.
Правильно, соняшника, так, соняшника, картоплю чудово ми вирощуємо.
А я вчора рослину мала.
Цукор, діти, а цукор як вирощується? З чого його д- добувають?
З буряка.
З? Правильно, з буряків цукрових, молодці. Так, зараз ми відпочинемо.
Няма, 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 няма.
Піднімайтесь.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
Хто знає, може співати.
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Так, молодці, дітки відпочили. І повертаємося на свої місця. Нагадайте, будь ласка, мені, яка столиця нашої України?
Київ.
Київ, місто Київ.
Київ.
Добре, чудово, місто Київ, головне місто України. А в якому місті ми живемо, живемо з вами, дітки?
Запоріжжя.
У Запоріжжі, чудово, у Запоріжжі. Ось подивіться, це е, фотографії з Києва. Хто, б- а хто був там в Києві? Підніміть ручку. Хто був у, с- у нашій столиці?
Я.
Не були? Ага, Тимофій був, Марк був. Угу. Ну, ще побуваєте, так?
Да. А у меня
Після перемоги будемо подорожувати нашою рідною Україною. Так, найбільшою річкою України яка є річка, дітки?
Дніпро.
Днепр.
Дніпро, правильно, Дніпро.
Дніпро.
Дніпро, дітки, це третя за величиною річка в Європі. Е, а хто знає, які є континенти на планеті Земля?
Африка, Европа.
Африка, Європа, Євразія, да, вона складається з двох частин – Європи і Азія. Називається цей материк Євразія, він найбільший. Ще які материки?
Америка.
Який?
Америка.
Південна Америка, Північна Америка і ще який? Там, де кенгуру живуть.
Обычно. Африка.
Ні, Австралія, правильно, Австралія, і там, де дуже холодно, ніхто не живе.
Северный полюс.
Антарктида, так, Антарктида. Так ось, Дніпро – це третя за величиною річка в усій Європі. Ось така вона найбільша річка, гордість наша. Україна, дітки, це і гори Карпати. Хто запам'ятав, яка найвища гора в Карпатах?
Говерла.
Говерла, молодці, Говерла. Її висота дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря.
Ого.
Говерла, правильно, ось.
Моя подруга забиралась на маленькую Говерлу.
Ну, Говерла вона одна.
Україна.
Мабуть, туди вона і ходила, твоя подружка. Подивіться, які гори ці, вкриті лісами, подивіться, густими.
Может, не залезла.
Там і хатки є, пощастило тим, хто там живе. Там чисте повітря дуже, краєвиди чудові. Якщо будете там, обов'язково підніміться на Говерлу. Діти, є у нас ще й Кримські гори. Ось є тільки Кар-, е, гори Карпати і Кримські гори. Ми говорили, на півострові Крим розташовані Кримські гори. Зараз ця територія тимчасово окупована, так, сусідами нашими злими, Росією, але ми повернемо свою територію, і Крим, е, знов буде нашим.
Ага, у нас снизу злой сосед.
Там є такі Кримські гори, і найвища точка Кримських гір – це гора Роман Кош. Її висота трішки нижча, е, тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів над рівнем моря. Там дві тисячі шістдесят один, а тут тисяча п'ятсот сорок п'ять. Вони трошки інші, ці гори скалисті більш.
Все равно страшно.
Там лісами вкриті рослинністю, а тут більш скель, е, в цих горах. Так, і Крим, діти, омивається Чорним морем. Хто знає, яке ще море омиває Україну?
Чорне море.
Чорне і ще одне море є, яке омиває.
Азов.
Азовське, Азовське, ми говорили, да? Це і Кирилівка, і Бердянськ, куди ми їздили. Е, так, Чорне море, діти, найбільше море, що омиває Україну.
Я знаю песенку даже про Бердянск.
Так? Угу.
Ага.
Добре. Так, тобто Чорне море і Азовське, діти, море, воно наймілковідніше з усіх морів нашої планети.
О, ну такое чистое, как медуза.
Наймілкіше. Тому воно швидко нагрівається, тому е, е, вже в червні можна їхати і купатись.
А, ну да, черный цвет, он быстро нагревается.
Що, що, Оль?
Черный цвет быстро нагревается.
Угу. Так, воно міл... наймілкіше з усіх морів, ну і воно близько дуже розташовано саме до Запоріжжя. Так, нам дві години і ми вже на морі. Ну, сподіваюсь, цим літом ми вже всі поїдемо на наше море. Найбільшим озером, діти, в Україні є Ялпух. Ми вчора розшифровували, пригадайте, озера. Найбільше це озеро Ялпух.
Я,
А найглибше озеро в Україні – це Свитязь. Воно найглибше в Україні.
я туда точно не была.
Е, найстарішим деревом в Україні вважається дуб, якому тисяча триста років.
Я там була.
Він, ні, ні, він не в нашій, ні, не в нашому місті, діти, є ще старший дуб.
И я.
Ось він е, на фотографії, це в Рівенській області. Місто Рівне є таке. Урочище Юзефін. Ось там е, цей дуб росте. Бачите, у нього гілочок всього декілька, які залишились. Наш тут теж дуб, ви знаєте, так? Були у нас в місті?
Как? Я там була
Угу.
Я его еще тоже знаю.
возле нашего дуба.
Я там был.
Угу, добре, що ви це знаєте.
Я не була.
А вот
Одна ветка осталась.
Так, дітки, і найдовший духовий музичний інструмент у світі – це трембіта. Чули про такий інструмент?
Ні.
нет, а как его,
От якраз в Закарпатті, в Карпатах, отам на Західній Україні на ньому грають, на усій трембіті. Виходять в гори, і ось така отака величезна довга труба. Давайте зараз.
а как его вообще держать?
А я вам зараз покажу. Зараз покажу. Якщо ви не чули. Трембіта. Так.
Я смотрю фарш.
Ось, бачите, в горах хлопчик грає на цьому інструменті.
Так
Василь
Ось вона,
можно идти.
Грималюк робить трембіти і карпатські роги вже багато років.
трембіта.
Із дитинства почав допомагати батьку, а потім і сам став майстром. Свої музичні інструменти він возив навіть до Західної Європи, але частіше музиканти самі приїжджають до нього, в Карпати.
В Карпатах, бачите, в Карпатах е, грають на цьому інструменті.
А я хочу карпатский.
Так, як кому, кого зацікавило, можете теж вбити в інтернеті і подивитись на цей музичний інструмент. Так, ось ми з вами...
Мене дуже зацікавило.
А?
Мене дуже зацікавило.
Ну, так і вводите трембіта і подивитесь, послухайте. Е, ну, він на Західній Україні, звичайно, є такі інструменти, там вміють грати, грають. Е, в горах краще звук лунає, краще розкривається, так, в горах. Так, добре, дітки, ось ми з вами трішечки поподорожували нашою рідною землею, нашою ненькою, нашою батьківщиною. Скажіть, будь ласка, у людини скільки може бути батьківщин?
Одна.
Одна.
Одна, правильно, це те місце, де ви народились, так?
Одна.
Ми можемо переїхати до іншої держави, хоча ніхто, мабуть, цього не захоче зробити, бо у нас дуже чудова країна, так? Ми маємо нею пишатися, маємо її любити, цінувати і вкладати в неї все найкраще.
Да.
Ваше, ваш вклад – це гарне навчання, так? Ви вже сьогодні робите вклад в майбутнє України, гарно навчаєтесь.
А я, когда ездила к папе,
Угу. Угу.
там был замок такой.
А ми будемо, до речі, подорожувати з вами наступного дня.
И там,
У нас екскурсія буде онлайн. Будемо роздивлятись чудеса України, і там теж будуть замки. І ти його бачила, так, Олександра?
да,
Наталья Георгиевна.
Я теж бачила.
О, чудово!
Наталья Георгиевна.
дракон, и он
Так, зараз.
А я смотрела мультик, и там показывали выветривные столбы какие-то.
по ходу дела и водой. А мы видим,
М, Вітрильники. Так, вітряки.
Столбы.
Так, є в нашій області навіть вітряки.
а мы
Як їхати до, на Приморськ, є там таке поле.
А, не, а я смотрела мультик, и там показывали выветренные столбы какие-то, не ветряки.
Е, і, а, М, Добре. Так, дітки, все, я вас не затримую. Наша ранкова зустріч завершена. Добре, що ви багато знаєте про нашу рідну державу. Будемо дізнаватись ще більше. Вона неосяжна, вона величезна. Її можна, е, по-перше, подорожувати нею можна постійно, да, бачити щось нове, щось здивує обов'язково. І треба пишатись нашою країною. Бачите, яка вона незламна. Все, дітки, е, дякую вам за ранкову зустріч. Зуч- Зустрічаємось на «Я досліджую світ» через перерву. Угу, бачу малюночок, добре.